В Чернівцях відкрилася майстерня по ремонту ортопедичних візків. Відтепер кожна людина з особливими потребами зможе тут не тільки відремонтувати свій засіб для пересування, а й викликати майстра до себе додому. Проект реалізовує обласна благодійна організація «Допомога людям» за підтримки місцевих та міжнародних партнерів. На урочистому відкритті майстерні побували наші журналісти. Вони детальніше про все розкажуть в нашому наступному сюжеті.
Катерина Ананьєва перерізає червону стрічку на вході до майстерні. Подібної немає не те, що в місті, а й у області. Жінка з особливими потребами обдивляється приміщення та ділиться першими враженнями.
Чудова майстерня. Просто зараз у нас ні в місті, ні в області це єдина така майстерня. І те, що ви бачили, оборудовання, це обладнання, все, я думаю, воно допоможе набагато швидше і якісніше виконувати ремонтні роботи, ремонту візків.
З цією проблемою, розповідають інваліди, доводиться дуже часто зустрічатися, адже переважно у кожного візки не імпортного, а вітчизняного виробництва, а відповідно і якість дещо гірша.
На жаль, дуже часто ламаються, оскільки вони не дуже, візки, які наші, то вони не дуже якісні. Особливо, особливо, звісно, зношуються колеса. Це, в першу чергу, це резина, там, де треба поклеїти в першу чергу, там чи розбортувати, оці вже знаю терміни, бо сама вже дуже давно користуюся інвалідним візком. Вот. Ну і просто запчастини, деталі, які постійно знаходяться, знаходяться в русі.
Ідея створити таку майстерню виникла у голови правління громадської соціальної служби «Народна допомога» Андрія Шевчука, коли у дев'яносто четвертому році він відкрив майстерню по ремонту велосипедів. Одразу ж туди почали звертатися і люди з особливими потребами, аби відремонтували і їхні візки. Так поступово рік за роком за власні кошти та за підтримки міської влади і міжнародних фондів закупили необхідне устаткування та зібрали потрібні запчастини. Півтора місяця тому, розповідає Андрій, п'ятдесят чотири тисячі гривень на цю справу отримали від Канадського фонду місцевих ініціатив, вісім тисяч надала місцева влада, ще близько півсотні тисяч довелося вкласти із власних ресурсів. Майстерню відкрили у Садгорі у приміщенні колишньої аптеки. Тепер тут є і своя вулканізація, і зварювальні апарати, і усілякі станки. По обидва боки розставлено різні інструменти та запчастини для ремонту візків.
Любий візок потребує, як і машина, обслуговування. Да? Якщо в машині треба масло десь капнути, тому що воно витрачається, то тут треба в будь-якому разі щось змазати. Це перше. Для того, щоб візок рухався, а не його толкали. Друге, це те, що накачка коліс. Резина вона ж не вічна, і вона періодично потребує цієї накачки. Якщо бабушка живе одна, хто її накачає? Ілі сусід, ілі в нас визиває.
Працюватиме у майстерні троє чоловік. Це теж люди із особливими потребами. За це вони отримуватимуть зарплату, яку виділятиме одна із місцевих фірм. Візки ремонтуватимуть абсолютно безкоштовно.
У нас з кожним роком збільшується кількість наших партнерів громадських організацій, які виконують надзвичайно важливе соціальне замовлення. І тільки ось так, коли переплітаються зусилля влади і праця громадських організацій, ми і можемо вирішувати на сучасному європейському рівні надзвичайно важливі соціальні питання.
Крім того, якщо у інваліда зламався візок, а він живе далеко від обласного центру, він може викликати майстра прямо до себе додому. Крім стаціонарної, відтепер у місті функціонуватиме ще й майстерня на колесах. Це спеціально обладнаний автобус, яким слюсарі виїжджатимуть у райони області. Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.